Осінь на Львівщині завжди особлива. Коли листя шарудить під ногами, а повітря сповнене ароматом печених каштанів, у маленькому селищі Ясенів життя тече неквапливо і розмірено. Цієї осені, однак, мешканці обговорювали не погоду і не те, як зібрали врожай картоплі. Усі розмови крутилися навколо однієї людини – місцевої листоноші Галини Петренко. Галині було 53, і останні 17 років вона працювала в місцевому відділенні Укрпошти. Кожного ранку її можна було побачити з синьою сумкою через плече, як вона, звіряючись зі списком, розносить кореспонденцію, пенсії та соціальні виплати місцевим мешканцям. За роки роботи вона вивчила кожну вуличку селища, знала в обличчя всіх жителів, їхні історії та потреби. «Галина Степанівна? Та вона наш скарб», – говорила Марія Іванівна, літня жінка, яка отримувала пенсію з рук Галини. «Завжди порадить, допоможе, якщо треба, і газету прочитає, і листа напише. А які вареники ліпить, пальчики оближеш. Часто пригощає нас, стареньких». Ніхто навіть уявити не міг, що ця привітна жінка з доброю посмішкою здатна на вчинок, який сколихне все селище. Той вівторок почався як звичайно. Галина прийшла на роботу о 8 ранку. Завідувачка відділення Оксана саме закінчувала оформлювати документи на виплати. «Сьогодні багато роботи, Галю», – сказала вона, передаючи папку з документами. «27 пенсій та 14 соціальних виплат. Ось гроші, все порахувала». Галина кивнула і почала складати купюри у свою сумку. Через півгодини вона вже була готова вирушати в обхід селища. У сумці лежали листи, газети, журнали та головне – майже 100 тисяч гривень виплат для односельців. Була 9 година ранку, коли Галина вийшла з приміщення пошти і вирушила звичним маршрутом. Спочатку вулиця Шевченка, там живуть переважно літні люди, які чекають не лише пенсії, але й простого людського спілкування. Вона пройшла кілька будинків, коли відчула, що хтось іде за нею. Галина озирнулася. Чоловік у темній куртці тримався на відстані, але явно рухався в тому ж напрямку. Можливо, просто збіг, подумала вона і продовжила шлях. Але внутрішнє відчуття тривоги не зникало. Біля будинку Олени Петрівни, 80-річної жінки, яка жила сама після смерті чоловіка, Галина зупинилася і натиснула на дзвінок. Зазвичай старенька відповідала майже одразу, але цього разу було тихо. «Олено Петрівно», – гукнула Галина, підходячи до вікна. «Ви вдома?» Жінка озирнулася і помітила записку на дверях. «У лікарні. Повернуся за кілька днів».
Саме в цей момент чоловік, який йшов за нею, різко пришвидшив крок і опинився поруч. Тепер Галина могла роздивитись його краще. Високий, років 35, з неголеним обличчям і холодними очима. «Слухай уважно», – прошипів він, наблизившись впритул. На обличчі була чорна маска, яку він щойно натягнув. Із кишені куртки він дістав те, що здавалося пістолетом. «Віддай сумку, і я піду, без дурниць». Галина відчула, як холодний піт виступив на чолі. За 17 років роботи листоношею таке траплялося вперше. В голові промайнула думка про пенсіонерів, які чекають на свої гроші, про Михайла Петровича, ветерана УПА, який сьогодні мав отримати не лише пенсію, але й додаткову виплату до Дня захисника України, про Надію Василівну, матір-одиначку з трьома дітьми, для якої соціальна допомога була єдиним засобом до існування. «Я не можу», – твердо сказала вона, міцніше притиснувши сумку до себе. «Тут пенсії для людей. Вони чекають». Чоловік явно не очікував опору. Він роздратовано штовхнув Галину до стіни будинку. «Мені начхати. Або віддаєш по-хорошому, або я заберу силою», – погрозливо промовив він, направляючи пістолет їй у груди. Час ніби сповільнився. Галина бачила, як тремтить рука нападника, як бігають його очі, як крапельки поту стікають по його скроні. Він нервує. Можливо, робить це вперше. Промайнула думка. В цей момент двері сусіднього будинку відчинилися, і на порозі з'явився Степан Григорович, сусід Олени Петрівни, кремезний 60-річний чоловік, колишній лісничий. «Галю, це ти? Чула щось про Олену. Вона в лікарні, кажуть», – почав він, але затих, побачивши сцену, що розгорталася перед його будинком. Нападник на мить відволікся, і Галина скористалася моментом. Рвучким рухом вона вдарила його по руці, в якій був пістолет. Зброя впала на землю. Грабіжник кинувся за нею, але Галина випередила його, відштовхнула ногою пістолет і закричала: «Допоможіть! Грабіжник!» Степан Григорович миттєво оцінив ситуацію і, незважаючи на свій вік, в кілька кроків подолав відстань від ганку до місця сутички. Грабіжник намагався втекти, але Галина вчепилася в його куртку, не даючи зрушити з місця. «Тримай його, Галю!» – гукнув Степан, хапаючи нападника за комір. Утрьох вони повалилися на землю. Грабіжник відчайдушно борсався, намагаючись вирватися, але Степан міцно притиснув його до землі, а Галина, не розгубившись, зняла з шиї свій шарф і спритно зв'язала йому руки. «Ну от і все», – видихнула вона, підбираючи з землі пістолет. Тільки зараз, придивившись уважніше, вона зрозуміла, що це іграшкова зброя, хоч і дуже схожа на справжню.
До місця події вже збігалися сусіди, хтось викликав поліцію. А Галина, все ще тремтячи від адреналіну, перевіряла, чи не постраждала сумка з виплатами під час боротьби. Поліція прибула через 10 хвилин. Офіцери були вражені, побачивши зв'язаного грабіжника, якого тримали літній чоловік і тендітна жінка-листоноша. Він хотів забрати пенсії, пояснила Галина, передаючи офіцерам іграшковий пістолет. Але я не могла цього дозволити, люди чекають на свої гроші. Пізніше з'ясувалося, що грабіжником був Тарас Ковальчук, безробітний з сусіднього селища, який мав проблеми з азартними іграми та борги перед місцевими кредиторами. Він зізнався, що стежив за поштаркою кілька днів, знаючи, що на початку місяця вона розносить пенсії. Злочин був спланований, але виконаний невміло. Вибір іграшкового пістолета свідчив про відчай і відсутність справжніх кримінальних зв'язків. Новина про мужній вчинок Галини Петренко швидко розлетілася не лише по селищу, але й по всьому регіону. Місцеве телебачення приїхало взяти інтерв'ю, а в соціальних мережах люди ділилися історією про хоробру листоношу, яка захистила гроші пенсіонерів ціною власної безпеки. Через 2 дні після інциденту до селища приїхало керівництво регіонального відділення Укрпошти. У сільському клубі зібралися майже всі мешканці Ясенова. На маленькій сцені стояла збентежена Галина, а директор обласного поштового управління вручав їй грамоту за мужність та відданість справі. «Наші працівники – це обличчя Укрпошти», – говорив директор. Але Галина Степанівна стала не просто обличчям, а справжнім символом відповідальності, сміливості і самовідданості. Вона ризикувала життям, щоб виконати свій обов'язок перед людьми. І це гідне найвищої поваги і визнання. Крім грамоти, Галині вручили премію у розмірі місячного окладу і путівку до санаторію в Трускавці. Але найціннішим були слова вдячності від селян, які підходили до неї після офіційної частини. «Якби не ти, Галю, я б не отримала свої ліки», – говорила тремтячим голосом Марія Іванівна. «Ти наш ангел-охоронець. Завжди знав, що ти жінка з характером», – усміхався Степан Григорович, який теж отримав подяку за участь у знешкодженні злочинця. Але щоб так хоробро, навіть я був вражений. Галина приймала похвалу з ніяковою посмішкою. Для неї все виглядало інакше. Вона просто робила те, що вважала правильним. Віддати сумку з грошима, які чекали люди, здавалося їй набагато страшнішим, ніж протистояти грабіжнику. Після урочистостей життя в селищі поступово поверталося до звичного ритму.
Галина продовжувала розносити листи, газети і пенсії, але тепер її маршрут часто супроводжував Степан Григорович, який взяв на себе неофіційну роль охоронця. «Не треба, Степане, я сама впораюся», – відмахувалася Галина. «Знаю, що впораєшся», – відповідав він з усмішкою. «Але так спокійніше. І мені, і всім у селищі». Тим часом Тарас Ковальчук очікував суду в слідчому ізоляторі. За збройне пограбування йому загрожувало до 8 років позбавлення волі. Однак під час слідства з'ясувалися обставини, які трохи пом'якшили його становище: відсутність судимостей у минулому, щире каяття, а також той факт, що використовувалася іграшкова, а не справжня зброя. Крім того, він активно співпрацював зі слідством і дав свідчення проти місцевих кредиторів, які загрожували йому фізичною розправою за борги. На суді Галина виступала свідком. Вона детально розповіла про події того дня, але утрималася від емоційних оцінок. Коли суддя запитав, чи має вона щось додати від себе, Галина на мить замислилася, а потім сказала: «Я не виправдовую його дій, але я бачу, що він не закоренілий злочинець, а людина, що опинилася у відчайдушній ситуації. Можливо, він заслуговує на шанс виправити своє життя». Ці слова здивували всіх присутніх у залі суду, включаючи Тараса, який не очікував співчуття від жінки, яку намагався пограбувати. Зрештою, суд виніс вирок – 4 роки позбавлення волі з правом умовно дострокового звільнення за зразкову поведінку. Вирок був суворим, але справедливим і враховував усі обставини справи. За кілька місяців після інциденту, коли історія вже перестала бути головною темою розмов у селищі, Галина отримала несподіваного листа. Це було послання від матері Тараса, яка просила пробачення за дії сина і дякувала за те, що Галина не вимагала максимального покарання. «Мій син зробив жахливу помилку», – писала жінка. «Але ваші слова на суді дали йому надію, що він може змінити своє життя. Він почав читати книги в тюремній бібліотеці, записався на курси комп'ютерної грамотності, які проводять для ув'язнених. Він обіцяє, що коли вийде, ніколи більше не зійде на слизьку дорогу». Цей лист зворушив Галину більше, ніж усі нагороди і похвали. Знати, що її слова допомогли людині повірити в можливість змін, було особливо цінним. Минув рік після того пам'ятного вівторка. Життя в Ясенові йшло своїм неспішним галицьким темпом.
Галина продовжувала працювати листоношею, хоча їй уже пропонували підвищення до завідувачки відділення. Вона відмовилася, пояснивши, що любить свою роботу саме за можливість щодня бачитися з людьми, бути частиною їхнього життя. У літньому випуску корпоративного журналу «Укрпошти» з'явилась стаття про Галину Петренко під назвою «Героїня в синій формі». У ній розповідалося не лише про випадок із грабіжником, але й про щоденну самовіддану працю жінки, яка за 17 років не мала жодного нарікання, не пропустила жодного робочого дня через погоду чи особисті проблеми, завжди була уважною до потреб людей на своєму маршруті. «Робота листоноші – це не просто розносити листи і гроші», – говорила Галина кореспонденту. «Це бути зв'язком між людьми, особливо у віддалених селищах, де немає інтернету або він працює з перебоями. Ми приносимо не просто кореспонденцію, ми приносимо новини, спілкування, відчуття, що про людину пам'ятають. І це найважливіше в нашій роботі». У вересні в селищі відзначали День працівників пошти. На святкування зібралися не лише працівники місцевого відділення, але й багато мешканців Ясенова. Для всіх стало несподіванкою, коли голова селищної ради оголосив, що Галині Петренко присвоєно звання почесного громадянина Ясенова. Це був перший випадок, коли таке звання отримував працівник пошти. «У нашому селищі живе справжня героїня», – говорив голова ради, вручаючи Галині символічний ключ від селища. Людина, яка довела, що відвага, відданість справі і любов до людей – це не просто красиві слова, а якості, які змінюють наше життя на краще. Галина Степанівна, ви – символ нашого селища, і ми пишаємося вами. Стоячи на невеликій сцені перед односельцями, Галина відчувала незручність від такої уваги. Вона ніколи не вважала себе героїнею, просто жінкою, яка робить свою роботу з любов'ю і відповідальністю. Але, дивлячись в обличчя людей, яким вона стільки років приносила листи, пенсії, газети, вона розуміла: іноді найбільший героїзм полягає в щоденній відданості своїй справі і людям, які на тебе розраховують. І коли наступного ранку Галина знову вийшла на свій маршрут із синьою сумкою Укрпошти через плече, вона була тією ж скромною і відповідальною листоношею, що і завжди, героїнею не в голлівудському, а в найсправжнішому, людському сенсі цього слова.